Восьма рівно, ранок з Україною продовжують События. Мене звуть Олександр Мозговий. Вітаю. Близько 3 годин тому Рада безпеки ООН завершила екстрене засідання по Україні, яке пізно ввечері терміново скликала Росія. Зустріч закінчилася взаємними обвинуваченнями.
In accordance with Rule 37 of the Council's Provisional
Представник Росії Віталій Чуркін зажадав від керівництва України, цитую, припинити війну зі своїм народом і закликав США переконати Олександра Турчинова скасувати спецоперацію на сході України.
Некоторые, в том числе в этом зале, ценю побывал в Донецке и хотя и уклонился.
Натомість представниця США при ООН Саманта Пауер звинуватила Росію в тому, що відбувається на сході України. Її підтримав і український посол Юрій Сергєєв.
Ukrainian government does not separatists, they are provoking but the government can't be silent because there are a big number of the normal citizens, big number, and how to protect them.
Ми не дозволимо, щоб кримський сценарій повторився. Зараз Росія використовує ті ж інструменти, що й у Криму. Займається підбурюванням сепаратизму, проводить безпрецедентну пропагандистську кампанію, спотворює факти і направляє свій спецназ для захоплення наших адміністративних будівель.
That means that operation, first of all, should protect the citizens of all the cities and to stand
По суті, Росія підтримує терористів, які захоплюють військові арсенали, і планує зірвати президентські вибори в Україні.
between them. It protects.
Некоторые, в том числе в этом зале, постоянно ищут в событиях на Юго-Востоке руку Москвы. Хватит это делать. Хватит распространять небылицы о том, что мы скопили армады военных на границе с этой страной, готовых вот-вот за несколько часов дойти чуть ли не до Ла-Манша, что мы заслали полчища агентов, координирующих действия протестующих жителей Украины. Пора понять, что на юго-востоке Украины народ глубоко встревожен за свое будущее. Не хочет, чтобы кто-то, а тем более оголтелые национал-радикалы, навязывал ему свою волю.
These armed units, some wearing black and orange St.
Українці витримали більше, ніж будь-яка країна-член ООН могла б терпіти без застосування сили.
George's ribbons associated with Russian Victory Day celebrations, raised Russian and separatist flags over seized buildings and have called for referendums and union with Russia.
Ці групи озброєних людей з георгіївськими стрічками, які піднімають прапори Росії над захопленими будівлями, ніякі не протести і не демонстрації.
We know who is behind this.
Це професійні військові з російською зброєю, які проводять скоординовані підривні операції.
Indeed, the only entity in the area capable of these coordinated professional military actions is Russia.
У захопників органів влади є час до ранку, аби скласти зброю і гарантовано отримати амністію. В іншому разі розпочнеться масштабна антитерористична операція з залученням армії. Про це напередодні ввечері після засідання Ради нацбезпеки і оборони заявив виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов.
Кров пролилась на війні, яку проти України веде Російська Федерація. Агресор не зупинився і продовжує організовувати заворушення на сході країни. Ми робили все, аби уникнути людських жертв, але ми готові дати відсіч всім спробам вторгнення, дестабілізації та терористичним діям зі зброєю в руках.
Рада національної безпеки та оборони прийняла рішення розпочати широкомасштабну антитерористичну операцію із залученням Збройних сил України. Ми не дамо Росії повторити кримський сценарій у східному регіоні України. Для тих, хто не стріляв у наших силовиків, хто складе зброю і покине захоплені адміністративні приміщення, до ранку понеділка я в підписаному указі дав гарантії незастосування проти них відповідного покарання за вчинені дії.
Найскладнішою і досі залишається ситуація в Слов'янську на Донеччині. Там уже другу добу проводиться антитерористична операція. Цієї суботи проросійські бойовики у камуфляжі захопили міськвідділ міліції та заволоділи зброєю. Її роздали ополченцям. Ті перекрили в'їзди до міста. Після чого керівництво МВС ухвалило рішення провести антитерористичну операцію. Під час намагань українських силовиків звільнити адмінбудівлі пролилася кров. Загинув капітан СБУ Геннадій Бібліченко. У тяжкому стані ще двоє правоохоронців. Загалом дев'ятеро людей дістали вогнепальні поранення, шістьох шпиталізували. Згодом правоохоронцям вдалося ліквідувати кілька блокпостів. Повітряний простір над містом вдень патрулюють вертольоти. Місцеві жителі, ЗМІ і користувачі соцмереж активно обговорюють те, що деякі представники ополчення Донбасу дуже вже схожі на російський спецназ. Про це кажуть і спостерігачі ООН. Помічник генерального секретаря Всесвітньої організації з політичних питань Оскар Фернандес Таранко у неділю на засіданні Ради безпеки ООН повідомив про ополченців з кулеметами і снайперськими гвинтівками. Очевидцем подій у Слов'янську є і наш кореспондент Андрій Козаков.
In Ukraine are secure.
Яка ситуація в місті зараз, він розповів телефоном.
The new government in Kiev.
Ситуація нині в Донецькій області продовжує лишатися дуже критичною. Всі під'їзди до Слов'янська заблоковані, і наземним транспортом добратися дуже туди тяжко. І, як повідомляють місцеві жителі, які живуть в Донецьку, працюють там, їм доводиться брати квитки на потяги для того, щоб добиратися до самого Слов'янська вже потягом, через те, що не можна це робити ні автомобілем, ні автобусом чи будь-яким іншим громадським транспортом. Також хочу повідомити, що в самому місті всі дитсадки та школи закрили в цілях безпеки.
Тим часом у Краматорську лишаються захопленими дві будівлі – міськради та управління міліції. Напередодні проросійські бойовики напали на міськвідділ МВС, правоохоронці відстрілювалися і тримали оборону будівлі. За попередньою інформацією, стріляли з пістолетів Макарова та автоматів Калашникова. Є один поранений. Після штурму силовикам дозволили залишити будівлю міліції, але без зброї. Її, своєю чергою, роздавали звичайним людям просто на міській площі. Після захоплення СБУ загарбники ще кілька годин допитували співробітників відомства. Активісти також встановили блокпост поблизу військового аеродрому.
В іншому райцентрі області, Красному Лимані, ополченці так само намагалися захопити адмінбудівлі. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков на своїй сторінці у Фейсбуці вказав, що відбито напад бойовиків, оснащених короткоствольними автоматами АК-100, які є на озброєнні російських військ. Протистояли нападникам сили міліції та дружинники. Раніше мешканці Красного Лимана повідомляли, що до міста прибуло близько 20 озброєних прибічників федералізації. Також були спроби вдертися до міських відділень міліції Дружківки, Добропілля та Горлівки, але марно. У Єнакієвому проросійські активісти захопили мерію, а з міськуправління міліції правоохоронці самі про всяк випадок вивезли всю зброю. У Маріуполі Донецької області кілька сотень проросійських активістів під час мітингу захопили будівлю міської ради. Міліцейський кордон відступив перед тисячею протестувальників. Вони в першу чергу зняли з флагштоків прапори України і встановили стяги так званої Донецької республіки і червоний прапор. Пізніше обнесли мерію колючим дротом і збудували навколо неї двометрові барикади. До цього учасники мітингу за єдність і соборність України зазнали нападу натовпу активістів з георгіївською символікою. Провокацію здійснювали бойовики в масках, одягнені в камуфляжну форму. Вони були озброєні битами, металевими трубами і камінням. Міліція в конфлікт не втручалася. Травмовано більше 20 людей. У Дніпропетровську загальну мобілізацію оголосили у штабі національного захисту та на всіх в'їздах до області організували мобільні блокпости. Після посилення протистояння на Донеччині за тривогою підняли майже 1500 добровольців. У штабі національного захисту кажуть, вони змогли організувати і добре підготувати мобільні групи, готові до оборони Дніпропетровська і захисту держави в цілому. Та поки люди виходять без зброї. За потреби вони готові першими отримати її від правоохоронців і військових.
На ранок ми вже маємо всі пости на в'їзді, практично на всіх в'їздах в Дніпропетровську область. Зараз у нас почав працювати антикризовий центр в штабі. Ми приймаємо всю інформацію із усієї області.
Віктор Янукович звинуватив у розв'язанні громадянської війни у східних регіонах України Центральне розвідувальне управління США. Про це президент утікач заявив у Ростові-на-Дону.
Их желание жить в свободной стране решением.
Напередодні пізно ввечері його виступ показали російські телеканали.
Затем давно эти регионы не хотят жить под диктат центра.
Янукович в оточенні екс-генпрокурора Віктора Пшонки та екс-міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка, що перебувають у міжнародному розшуку, заявив, США безпосередньо причетні до подій в Україні, а директор ЦРУ Джон Бреннан особисто санкціонував застосування зброї і спровокував кровопролиття.
Незначительную часть страны революционерами и еще, называя законные требования. Хочу также заявить о прямой причастности к последним.
Також Янукович закликав правоохоронців, які братимуть участь у антитерористичній операції, оголошеній РНБО, не застосовувати зброї.
Берегите единство Украины, защищайте свою. Сейчас я обращаюсь к народу Украины, обращаюсь к военнослужащим.
Слухали звернення Віктора Януковича і в ЦРУ. Там передусім спростували заяву президента втікача про вплив директора відомства Джона Бреннана на рішення української влади провести силову операцію на Сході. Про це повідомляє Лос-Анджелес Таймс. Водночас запитання журналіста газети, чи мав взагалі місце візит глави ЦРУ до Києва, залишилося без відповіді.
Через ситуацію в Україні прем'єр-міністр Ізраїлю скасував візит до Росії. Про це пише впливова ізраїльська газета «Гаарец». Володимир Путін особисто запросив Біньяміна Нетаньяху в червні приїхати на концерт до Санкт-Петербурга, проте той передумав через міжнародний осуд дій Росії проти України. Тель-Авів також скасував спільні з Москвою наукові, військові й культурні проекти. Досі Ізраїль нейтрально ставився до конфлікту в Україні, але, як вважає Гаарец, американські партнери наполягли на тому, щоб Тель-Авів зайняв рішучу позицію. У КНДР розпочалися урочистості з нагоди дня народження Кім Ір Сена, першого і вічного президента країни. Офіційно свято називається День сонця. Головні заходи відбудуться у вівторок, а загалом концерти, виставки, спортивні змагання на честь великого лідера тиждень триватимуть по всій країні. Поки ж розпочалося масове паломництво до Кимсусанського палацу з гробницею Кім Ір Сена та Кім Чен Іра. Завтра вшанувати пам'ять засновника КНДР прийде його онук і нинішній керманич Кім Чен Ин. Найбільше в Україні великоднє дерево створили у Вінниці. Його прикрасили майже 200 великих дерев'яних писанок. Розмальовували їх власноруч школярі. Організатори акції кажуть, що витвір зробили на знак єдності України. Радувати городян дерево буде щонайменше тиждень до Великодня, а представники Книги рекордів України запевняють, що подібних акцій досі не було.
В Києві, якщо ви пам'ятаєте, в прошлому році було в скверу Франка, там багато дерев було. По-перше, це неручна робота. По-перше, ці яйця, ну, не рахували, і вони були, ну, покупні, тобто там їх розкрашували не вручну. Тому що такого ще в Україні ніхто не робив. Тобто, ну, у нас два видання, і ні в одне видання це не попало.
Ствол символизирует нашу государственность, нашу страну. Каждая ветвь – это регион определенной Украины. Большинство яиц разрисовано в стилях и в цветах того или иного региона.
Для християн усього світу розпочинається Страсний тиждень, найтяжчі дні Великого посту, під час якого згадують страждання та смерть Ісуса Христа. Напередодні православні, греко-католики та римо-католики відзначили вербну неділю, вхід Господа у Єрусалим. Це одне з 12 головних свят християнства. Послухати проповідь папи Франциска на площі Святого Петра у Ватикані зібралися близько 100 тисяч вірян. У Єрусалимі тисячі людей узяли участь в урочистій ході з пальмовим листям на Єлеонській горі, звідки Ісус прийшов до міста. Процесію католиків очолив латинський патріарх Фуад Туаль. Наступний випуск «Событий» о 9, а поки все, залишайтеся з Україною.
Масштабний переїзд і кримчани без прописки. Це рубрика «Економіка і бізнес». І прямо зараз найцікавіші новини ринку нерухомості. Доброго ранку. Жителі Криму, які не мали реєстрації станом на 18 березня, вважаються іноземними громадянами і повинні до 19 квітня залишити півострів, аби потім в'їхати і на законних підставах оформити посвідку на проживання. Цю заяву нібито зробила представник Федеральної міграційної служби Росії Вікторія Гичко. Проте у московській прес-службі міграційного відомства цю інформацію спростували і пообіцяли найближчим часом опублікувати відповідну заяву. Кияни стали менше витрачатися на оренду житла. У березні у столиці здали всього трохи більше 500 квартир. За аналогічний період минулого року попит був майже удвічі вищим. Привабливішими для українців стали одно-двокімнатні квартири подалі від центру. Середня вартість – 4,5 тисячі гривень на місяць. Більшість орендодавців готові йти на поступки, можуть скинути 15-20%. На ринку нерухомості новий міграційний тренд. За останні кілька тижнів ріелтори спостерігають незвичну тенденцію. Сім'ї з дітьми з Луганщини, Донеччини та Харківщини усе більше цікавляться переїздом на захід.
Українці зі Сходу тікають ближче до Європи. За останні кілька тижнів ріелтори спостерігають незвичну тенденцію. Сім'ї з дітьми з Луганщини, Донеччини та Харківщини зацікавилися переїздом на Захід. Міфічні бендерівці та дорожчий мінімум на 10% квартири їх там не лякають.
Один из таких вариантов – это продажа объекта недвижимости где-нибудь в Луганской области, покупка аналогичного, похожего во Львовской. Хотя цены отличаются, во Львовской области они немножко выше.
Ще один тренд на ринку нерухомості – менші апетити продавців. Хочеш квартиру задешево – жорсткіше торгуйся. Через затишшя на ринку продавці часом скидають до 30-40% від вартості оселі, якщо їм украй потрібні гроші.
Продавец дальше, с одной стороны, не готов декларировать там какую-то ниже стоимость, чем ту, которую он сейчас предложил к продаже. Но если появляется покупатель и предложит ниже стоимость там, процентов на 20, очень многие идут на уступки.
Попри це, український ринок нерухомості продовжує стояти. За словами ретейлерів, кількість угод у березні впала в рази. Зокрема, у столиці минулого місяця вклали понад 400 договорів. У докризові часи було в середньому 2,5 тисячі.
Насамкінець нагадую, щоб купити-продати нерухомість вже не потрібно показувати довідку від оцінщиків майна. Відтепер, щоб нотаріус їх посвідчив, достатньо пред'явити лише квитанцію про сплату податку. Його розмір вираховують з ціни, яку указують в угоді. Однак при оформленні квартири у спадок чи подарунок оцінювання помешкання доведеться замовляти, адже ці операції не оподатковуються. І на цьому в мене все. Я бажаю вам гарного дня. А у студії «Ранку з Україною» вас вже чекає Ольга Будко. Не перемикайте.